вісімнадцятого січня відбулося призначення головного лікаря Прилуцької міської лікарні. У зв'язку із завершенням контракту із попереднім головним лікарем Ларисою Івченко, відповідно до законодавства, із сімнадцятого по дев'ятнадцяте грудня минулого року відбувся конкурс на посаду керівника лікарні. В ньому брали участь Лариса Івченко та головний лікар дитячої лікарні Яна Погоріла. За результатами конкурсу переможцем визначено останню. Протягом місяця міський голова мала час, щоб підписати контракт з новим головним лікарем. Результатами конкурсу та конкурсною комісією частина колективу лікарні незадоволена та направила заяви до суду, аби довести неправомірність конкурсу та заборонити міському голові підписувати контракт з його переможцем.
Ні в одного, ні в другого немає вищої категорії за лікарською спеціальністю. Беремо слідуюче. Організація управління охороною здоров'я. В одного взагалі нема, кроме тільки підтвердження, те, що ну, сертифікат є. У другого претендента вища кваліфікаційна категорія. Ну, скажіть, будь ласка, рішення конкурсної комісії, яке повинно було бути? Відхилить всіх. Відхилить всіх. І чому не було цього зроблено? От ми через що й звернулися до суду, щоб це було в законному полі, щоб, якщо не відповідає жодний претендент, відмінити рішення комісії і запустити, і чекати тоді, коли прийде те, чого вимагає постанова і чого вимагають кваліфікаційні вимоги.
Призначення на посаду Яни Вікторівни відтермінувати до рішення суду. Це буде справедливо, це буде юридично правильно. Ну, а далі як вирішить суд.
Голова конкурсної комісії Тетяна Фесенко, голос якої за Яну Погорілу був вирішальним при проведенні конкурсу, каже, кандидатів, які б відповідали усім кваліфікаційним вимогам, знайти нереально.
Керувалася думкою про те, що молодого кандидата, безумовно, п'ять-сім років робочого стажу саме за фахом охорона здоров'я. Таких людей у Прилуках ми знайдемо, ну, добре, як знайдемо, але е, думаю, що навряд чи.
Міський голова цитує ухвали суду щодо заборони підписувати контракт з переможцем конкурсу.
Суд дійшов висновку про відсутність правових підстав для задоволення заяви представника Івченко Лариси Володимирівни про забезпечення позову. Ухвала, ухвалив. І те саме, я щоб не помилились, не помилитись, сказати, те саме відмовити. Конкурс відбувся, визначений переможець. І якщо переможець або хтось із тих, хто брав участь у конкурсі, не згоден, право до суду.
Будь ласка, до суду ми не забороняємо і доказуємо. Але на сьогодні юридичних підстав не підписати контракт, вибачте, у мене немає.
Збори колективу лікарні з призначенням головного лікаря тривали майже три години. Після голосування просто в залі було повторне звернення до міського голови відтермінувати призначення на посаду головного лікаря і дочекатися рішення суду щодо неправомірності конкурсу. Натомість Ольга Попенко зачитала розпорядження про призначення Яни Погорілої на посаду головного лікаря міської лікарні строком на три роки.
Лікарні тоді залишаться по закінченню контрактів, або це буде монопольне представництво влади.
Ларису Івченко перевели на основне місце роботи лікаря-отоларинголога. Від коментарів жінка відмовилася.
Нема про що розмовляти. Ця тема не медійна. Все, закрили тему.
Потрібно чітко розуміти, що колектив дійсно має право висловити свою точку зору у форматі голосування таємного чи відкритого, але воно не має юридичної сили. Крім того, голосування, яке відбувалося, воно відбувалося в залі, але не враховувалася думка всіх людей, які працюють. Тому наразі ми виконуємо розпорядження міського голови, приступаємо до виконання обов'язків, тому що у нас є не лише емоції, але є ще обов'язки, які зобов'язаний виконувати керівник. Це закупівля життєво важливих ліків, це виконання зобов'язань по тендерах.
Яні Погорілій тридцять п'ять років. Вона закінчила Сумський медичний інститут, лором працює вже дванадцять років.